Брови, чоло,
Брови, чоло.
ну, голос.
А чого в описі зовнішності тут не вистачає, як ви думаєте? Обличчя, е, очі е, тиснуті до голови.
Ну, вимкнуло світло, а ми підключили мобільний інтернет, передали на інший телефон, де є Zoom, та підключились з телефона.
Тут, по-перше, безпечно, по-друге, не відволікаємося від занять. І бо нам сказали в школі, що якщо повітряна тривога, переривайте заняття і йдіть у безпечне місце.
Э, Расписание звонков. А, В первых, э, вторые, четвертые классы, пятый, одиннадцатый классы. Работаем мы согласно расписанию. Бывает так, что полкласса, бывает так, что десять человек, бывает пять человек. Но все стараются, если есть у детей возможность выйти в интернет, они это делают.
Ми ж можемо працювати і в синхронному, і в асинхронному форматі. Тому, якщо немає змоги підключитися моментально з дітьми, то ми е, працюємо з ними асинхронно. Тобто е, записали, е, я записала урок на відео і скинула їм на Viber.
Усмішка в нього якась сонячна.
Зараз інша ситуація. Ситуація складніша, тому що немає світла, немає інтернету. Діти і вчителі знаходяться в різних регіонах України. Школа повинна зробити таким чином, щоб усі діти змогли вийти онлайн в першій половині дня, в другій половині дня. Може, сьогодні клас навчається зранку, завтра у другій половині дня.
А, студія. Студія. Студія.